Вже мені цікаво, який він всередині. Подивіться. Дуже люблю такі прості рецепти, і тут максимально все просто. Це курячий рулет до святкового столу. Куряче стегно у мене тут шість штук, я відділила від кістки, від шкірки, і це стегно потрібно відбити. Накриваю м'ясо харчовою плівкою або, так як я, торбинкою і відбиваю. І дивіться, цей рулет ви теж можете приготувати з курячого філе. Але повірте, стегна набагато соковитіше для мене, ну, найсмачніше. Відбиваю я м'яско доволі тоненько. На стіл я виклала рукав для запікання і присипала трішки приправою. Тут в мисці в мене сіль, перець, паприка і трішечки куркуми для такого, для такого гарного кольору. І тепер кожен шматочок викладаю щільно один біля одного. Просто м'яско, якщо воно добре відбите, навіть якщо десь там воно порвалося, це нічого страшного. Але воно дуже гарно так буде закручуватися в пару так слоїв і на розрізі тоді буде дуже класно. Зверху теж можна так трішки пристукати. Всипаю приправою. Зо два зубчика часничка, начинка на ваш смак. Можете болгарський перчик положити, зелень, печериці підсмажені з цибулькою. У мене будуть перепелині яйця. Перший шар ось так викладаю. А у вас перепелиних яєць, звичайне відварене яйце на половинку повикладали і люкс. Закручую, сильно притискаю корейську моркву. Це буде другий шар. Ось так викладаю. Ось так трішечки я притисну. Я просто дуже люблю все таке, знаєте, доправлене, щоб було і солі, і перчику, і обов'язково часничок. Все воно тоді має такий смачний смак. І знову закручую. Закручую і притискую. Обмотую щільно рукавом. Прокручую ось так в рукаві, щоб була ось така щільненька, гарненька ковбаска, як я кажу. Зав'язую по боках, перекладаю у форму, голкою ось так трішки проколюю, вливаю трохи теплої води і ставлю в духовку буквально на сорок-п'ятдесят хвилин. Запашний парує. Розрізала рукав, змащую кетчупом і ще на п'ять хвилин в духовочку. Ну що тут ще можна сказати? Це шикарний рулет. Подивіться, який він всередині соковитий. Тут без слів. Боже, який же він смачний!